Капеланське благословіння на тринадцяте грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як фарисеї запитали Ісуса, а якою силою ти це все робиш, твої чудеса і твої всі справи? І Він їм теж сказав, і ви мені скажіть, відпов... дайте мені відповідь на моє питання, а хрещення Іоаннова було з небес чи від людей? І вони тоді почали міркувати в собі, якщо скажемо, що е, від люд- людей, то люди нас поб'ють, бо знають, що він був пророком. А якщо скажемо з небес, то повинні визнати, що його хрещення було праведне, і він говорив праведні слова. І тоді сказали, не знаю, не знаємо, е, від, звідкіля це хрещення. І тоді Ісус сказав їм, я вам теж не відповім на питання, яке ви мені задаєте. Ви знаєте, це місце мені завжди, а, мій погляд, а, мій погляд направляє на таку думку, що якщо я буду нещирим перед Богом, що б там не було, то я ніколи не отримаю відповіді на питання, на питання свого життя. Господь просто скаже, якщо ти хочеш жити в брехні, яку ти сам собі створив навколо себе, то я тобі нічого не можу допомогти, тому що ти сам обрав дорогу неправди. Тому і переді мною, а, ну, і переді мною виявляєш цю нещирість, неправду, як фарисеї в тому, в тому випадку. Якщо ми хочемо бути з Богом, нам треба проявити, знаєте, мужність і щирість. Мужність для того, щоб, для того, щоб відкрити свої потаємні думки, що ми з собою уявляємо. Ну, потаємні, це то значить до покаяння. Покаятися в всіх наших грішних помислах. І тоді я зможу вийти в щире спілкування з Богом, бо Він мені буде відкривати тайни Боже, але по моїй готовності. Якщо я входжу в неправді до Нього, в спілкування, то Він нічого мені не відкриє. І Він скаже, і я тобі не дам відповідь на будь-які твої питання життя. Але коли я прийду в правді і запитувати щирим серцем, то Він а, поступово, крок за кроком буде відкривати тайни Божі, які а, для мене повинні відкритися. Ми дуже часто говоримо, а як пізнати волю Божу?
А от її пізнають крок за кроком, тому що я по, по нашій готовності, та, але перший крок мій – це бути щирим з ним, і задати, щирим бути з ним, і задати запитання а, про те, а яка сьогодні воля Божа по відношенню до моїх обов'язків, до мо-, по відношенню до моїх ближніх, до відношення до моїх ворогів, до відношення до всіх оточуючих, які сьогодні зі мною перетинатися. Якщо я буду питати у Господа і у себе самого, а яка воля Божа по відношенню тут, в малому, в, то, в цьому спілкуванні повсякденному, то Він відкриє мені і тайни Боже більшого замислу, який Він задумав. <clears throat> Будемо щирими і будемо відвертими, і не будемо боятися покласти серце своє перед Ним, щоб покаятися. Амінь.